Отже, основні критерії вибору професії, які ми з вами розглянемо на нашому курсі «В пошуках справи життя» або на перехресті професії. Це інтереси і захоплення, здібності і таланти, цінності та стиль життя, попит на ринку праці цієї професії, освітні ресурси та можливості розвитку. Так, скільки мені потрібно навчатись, щоб здобути цю професію і мати певну кваліфікацію. Фінансова винагорода, що я буду мати в цій професії. І гармонія з особистістю. Дуже важливий такий критерій, наскільки це відповідає тому моєму внутрішньому стані, наскільки гармонічно ця професія лягає в моє життя. Отже, давайте розглянемо ці всі